Друзі, всім привіт! От і настав час розбирати нашу три четвірку, наш проект з стокубовим мотором від Ліада. Ну, в принципі, все. Розібрав практично все, лишив траверсу поки що. Ну, траверсу, колесо, це все лишив.
Щоб, ну, прикласти мотор, виставити це все, бо тут буде треба якісь кріплення переварювати, ну, будемо пробувати. Не знаю, вже, мабуть, в наступній серії. А так трошки склав тут запчастинки. Да, є трошки там, треба буде дещо повисвердлювати, пови... наприклад, тут болти обірвані, на ручки теж десь є отут обірваний, теж треба буде висвердлювати. Ну і... Да, за мотор. Мотор я передивлюся, що треба. Колінвал, підшипники, все передивлюся, напевно, його зроблю і кину на продаж. Якщо когось цікавить, можу, можу продати. Ну і лишається підготовити це все. Ну і, і з мотором. Ну, зараз я попробую хоча б прикласти мотор. Цей, що наш буде, хоч як він плюс-мінус виглядає тут. Попробуємо. Приклав. Не знаю, як воно буде виглядати. Отут треба буде доварювати кріплення. Ну і тут дуже близько, треба буде щось з цим пластмасом думати. О, тут навіть палець не пролазить. Ну, не знаю, будемо пробувати, чи це в мене вийде. І плюс, напевно, ще прийдеться переробляти от під амортизатор це вухо переварювати на край. Тому що, а може і не прийдеться. Зараз воно ще не рівно стоїть. Ну це буде в саму, в саму останню очередь. Треба перше тут доварити кріплення. Ну, щоб поставити вже, відцентрувати мотор. А тоді вже буде видко, що куди і як. Ну і в принципі тут, тут місце є, я думаю, тут упирати нічого не буде.
От мене лише тільки поки що смущає оце пластмас. Ну, пластмас можна буде, не знаю, або нагріти, чуть утопити внутрь. Ну, будемо бачити, будемо пробувати. Це саме, саме, сама основна робота, якби. Ну так, я думаю, що, що це все вийде. Не знаю, правда, як під глушитель там. Чи не буде мішати нічого. Ні, під глушитель, я думаю, буде добре. Ну, зараз не видко, я, напевно, з роботи візьму стіл сюди додому. Щоб поставити його на стіл, підняти так буде, ну, проще набагато, тому що, ну, стіл на роботі. Це все варити треба вдома, тому що, ну, полуавтомат вдома. Не хочу, я ж казав, вже не хочу тягати його на роботу, там балони, шланги, та все. Потім назад його вести сюди. Ну, в принципі, все. Уже піджену. Ну, слідуюча серія буде, напевно, як буду підганяти те все мотор, сюди варити, що впиратися, що буде, як, куди. Ну і, в принципі, все. Кому було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду дуже всім вдячний. Ну все, пока-пока.